І насамперед до подій на сході України. Терористи знову активізувалися і за минулу добу вони більше сотні разів відкривали вогонь по позиціях наших бійців. Запеклі бої вночі точилися навколо Донецька. Із мінометів бойовики гатили по Авдіївці, а неподалік Опитного та Пісків терористи атакували позиції сил АТО танками. Тривали вогневі сутички і біля Красногорівки. Ворог намагався пройти наш опорний пункт. Застосовували міномети та стрілецьку зброю. Неспокійно було і на Артемівському напрямку. Там терористи обстріляли наших захисників біля Санжарівки та Золотого. А по Троїцькому бойовики гатили із систем залпового вогню «Град». Найгарячіше нині на Донецькому напрямку.
Упродовж вчорашньої ночі ситуація в зоні АТО суттєво загострилася. Російсько-терористичні війська з 18-ї години і до опівночі практично без перерви обстрілювали українські позиції у населених пунктах поблизу Донецька. Загалом протягом вчорашньої доби незаконні збройні формування 106 разів порушили режим припинення вогню.